Наразі наші підрозділи ведуть позиційні бої і закріплюються на територіях, на яких знаходяться. Ми продовжуємо нищити запаси ворога, продовжуємо тримати під контролем транспортні шляхи, за якими вони намагаються підтягувати резерви. Ми продовжуємо нищити їх командні пункти і місця зосередження особового складу та техніки. Все те, що стосується зменшення сил та потужності ворога. Я можу зазначити, що добре відтренований знижений моральний дух, який вони вже плекали в собі протягом кількох тижнів навіть оборонної своєї боротьби на позиціях, які зайняли до того, він в них просто нарощується і нарощується, поширюється як вірус, тому що вони бачать один одного, вони бачать ті підрозділи, які нібито є резервом і мають собою уособлювати нові сили. Насправді це перекидання підрозділу з одного географічного напрямку на інший, така імітація підтягування резервів, щоб свої заспокоїлись. Але вони поміж собою, коли спілкуються, усвідомлюють, що насправді всі вони такі ж старі і на цьому, на цій ділянці місцевості фронту і продовжують мріяти про те, як отримають легке поранення і повернуться додому.